Я на животі на каталки так заїхав в лікарню, я бачу, що там, ну, дуже багато хлопців, прям дуже багато поранених, і не тільки з нашого підрозділу. Ну, я так розумію, що не, тому що, ну, з нашого стільки не могло бути. Все прямо на коридорі, каталка біля каталки, і я розумію, що таке є, є фільтрація така, та, що спасають кого можна спасти. І після огляду лікаря, він сказав, здесь все, спасайте, кого можемо.
Втрату однієї ноги ви усвідомили одразу після поранення.
Да, да, я розумів, що він має.
Ампутацію другої ноги як ви сприйняли?
Це було вже в військовому шпиталі, мене туди перевезли. Від наркозу я відійшов, і мені кажуть, що Андрій, така ситуація, ми маємо тобі ампутувати ліву ногу для того, щоб тебе спасти, тому що кров заливати не встигають настільки швидко, як вона втрачається. Ви ж чи що ви мене питаєте? Вони кажуть, ну да, типу, окей, ну ти маєш підписати. Ну давайте. Нормально сприйняв. Ціль така була, що ну, вижити вже все. Яка різниця, яким шляхом і що для цього потрібно робити? Вижити.